Якщо я не помиляюсь, це моя рекордна, унікальна арапайма. Як же довго я тебе тягнув, а ти мені ще й в садок не влізеш. А, ні, влізеш, влізеш. Ми зараз викинемо щось. У нас саме менше по грошам. 41. 41, 400. Так. Оце воно. Ох ти ж і арапайма. Як же ж довго я тебе тягнув. Ну, рекорд побитий. 162.